Доброго ранку, мої дорогі підписники. Продовжуємо перегляд колекції в музеї Тані Кириченко. Зараз 10 година ранку. Погляньте, яка краса. Дивіться, яка жилеточка. Оце, дивіться, дуже я люблю такий візерунок. Обалденний просто. Просто суперовий. Сфоткаю навіть і покажу. Дивіться, який гарний. Ой, клас. Оце ще ні разу не вдягала. Бачите, це плетене крючком. От така штука. І тут така сама. Так. А це також крутяк. Це такі нитки є кольорові. Одна за одною йде. І дивіться, якщо плетеш просто лицьовою, так виходить отакий візерунок, а крючком то геть інший. Дивіться, бачите? Клас. А от таким візерунком зовсім інший колір. Супер класна штука. Я вже вдягала таку. Ну і спинка таке саме. Такий самий колір. Але ж дуже гарно, гляньте. Бачите, як на спинці зовсім інші кольори. І тут такі класні, ну класнюча, коротше, класно. Так, а це така жилеточка, не знаю для чого. Шила для того, щоб вдома одягати, розумієте? Якісь залишки тканини були в мене. Оце я таке зробила. Карманчик, карманчик. Оце такий шалик, треба погладити його. От, ну, не знаю, куди його, може, на який подіум вдягну. А це моя дуже-дуже класна штука. Колись в мене була така тонесенька, я її плела, а потім, блін, на протязі деякого часу я її загубила, чи викинула, чи що. Ну, коротше кажучи, вирішила створити знову. Гляньте, яка красуня. Красуня? Дуже красуня, ще й блищить. Бачили? Клас. Кому треба, беріть собі на згадку візерунки. Ось ще брошку таку зробила, брош причепила. Класно, коротше. Ну, а на спинці просто така звичайна. Звичайна така. Так, і ось ще одна. Це дуже класно, тільки що не знаю, як її одягати, бюстгальтер якийсь бордовий одягати. Гляньте, яка. А це Кузя йде подивитися. Кузя, Кузя, куди йдеш? Подивитися, на що це Таня творить тут. Так, ось дивіться, тут затягується так гарнесенько, тут розтягується. Але мені видається, що під неї треба якусь футболочку вдягати. Гляньте, бачите, який шикарний дизайн. Це ж я так люблю оце таке все. Ну, на спинці також звичайні дірочки. Бачите? Дякую за перегляд, друзі.